Хмельничанка Наталія – мама шестирічної Єви. Минулого року у дівчинки діагностували вроджену ваду серця, відкриту артеріальну протоку. Нині її вже прооперували у Хмельницькій міській дитячій лікарні.
Це, по-перше, йде розвиток для нашого міста. В нашому місті розвивається дитяча кардіохірургія, і це є, я рахую, один із високих показників. Я думаю, що він буде надалі розвиватися. Плюс це можливість для батьків, що їм не потрібно тратити свій час на поїздку в Київ. Ну, не всі можуть дозволити, да, це ж все ж таки фінанси.
Дівчинка стала однією із перших маленьких пацієнтів із вродженими вадами серця, яких прооперували у Хмельницькій міській дитячій лікарні. Загалом таких вже п'ятеро. Раніше у медичному закладі могли лише діагностувати захворювання та направляти пацієнтів на хірургічне втручання до Києва.
У нас немає кардіохірурга дитячого в Хмельницькому як такого. Ну, відповідно, немає досвіду, не було устаткування відповідного. Зараз це все ми потроху закупляємо, докупляємо і плануємо розширювати спектр.
Нині ж працюють на базі закладу мультидисциплінарною командою разом із столичними спеціалістами.
Підготовка спеціалістів – це головне. Люди – це головне. Бажання, можливості є, бажання є, треба досвід, певне обладнання важливе для самої операції. Я думаю, що з нашою допомогою, з співробітництвом з нашим центром дитячої кардіології і кардіохірургії ці операції можливі. Я думаю, що вони повинні робитися тут.
Поки що беруться за нескладні хірургічні втручання. Одна із таких – усунення відкритої артеріальної протоки. Це досить поширена вроджена вада, яку можуть діагностувати не одразу. У міській дитячій лікарні розповіли, щодня до них звертається щонайменше одна-дві дитини із цим діагнозом.
Дітей з артеріальними протоками є чимало. Ми вже сьогодні плануємо наступні оперативні втручання. Як правило, артеріальна протока – це вже вроджена патологія. Як правило, вона там не повинна бути. Тобто все, що буває відкритим та у вигляді артеріальної протоки, має бути закрите хірургічним шляхом.
Проводять операції на серці безкоштовно. Ірина Кондратюк, Володимир Паламар. Новини міста.